Привіт! Сьогодні я зайду на самий старий сервер на проєкті Radmir Rp, і це буде 01 сервер. Я там провірю економіку та що зовсім відбувається на тому сервері. Ну а для початку давайте виберемо 01 сервер та придумаємо якийсь нікнейм. Який нікнейм можна зробити? Ну давай, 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 давай. Олег Завозной. Вот, думаю, нікнейм буде прям крутий. І нажимаємо цю кнопку «Играть». Вот ми вже знаходимося на вокзалі Армійське. Давайте введемо пошту. Пошту можна, я введу абсолютно любу, я її не буду підтверджувати, бо я не буду тут грати. Просто приймаю условия. Вибираємо скінчик. Скін, ну давайте виберемо оцей от в коробочці, він досить прикольно виглядає, так прикольненько. Нік просив, що обов'язково заходимо на 18 сервер проекту Радмір та при реєстрування отут входимо і пишемо Володимир, нижнє підчеркування, BAYRAKTAR. І завжди вводимо отакий от нікнейм при реєструванні. Це обов'язково. Ну, такого нікнейма немає, так що ми на першому сервері це пропускаємо. Но на 18-му обов'язково вводимо. Вибираємо опитний ігрок, бо я вже знаю, як тут грати. Не перший рік граю, звісно. Квестовий персонаж, це ми все знаємо. Во, ми знаходимося на 01 сервері. Онлайн зараз 890. Онлайн, я би сказав, прям ідеальний. І невеликий, і не маленький. Так що, як по мені, цей нікнейм прям... О, нікнейм. Що я сказав нікнейм? Онлайн прям досить класний. Но нам для початку треба апнути хоча б другий левел, щоб можна було заходити на бушки і подивитися, що там вообще відбувається. Бо левел у нас тільки перший. І заробити на планшет, щоб глянути на орбіту, яка тут приблизно економіка і за скільки що тут продають. Нажимаю М, задання і начало. Перше задання, перекус на ходу. Нажимаємо I, правою клавішу миші і использувати. Перше завдання у нас уже виконано. Друге завдання — заробити 2500 на начальних роботах. Сама ближча робота — це у нас буде лісопілка, так що направляємося в лісопілку. Мене чуть-чуть крашнуло, бо мені попався якийсь мопед реально на стейджі. Він за секунду розігнався до 220 км, я був трохи в шокі. Ви тільки подивіться, я знайшов КамАЗ з БП за 100-й левел. Да ну, у нас на 18-му сервері його ще нема. Ну, кстати, він виглядить прям круто. Я собі 100% такий буду купляти. Все, ми під'їхали до лісопілочки, можемо випригнути з нашого мопеду, отак от прям круто, о. І зразу можна поїсти. <laughs> Буває, нормально так ми так залетіли прям жорстко. І устраємося тут на роботу. Давайте виберемо.
Інтересно, давайте рамщик. Що він робить? Нам, виходить, треба прибігти сюди і тут взяти якесь бревно. Ми взяли, получається, ми беремо бревно і несемо вон туди в склад. Место для укладки бревен. Давайте зразу же сюди його ставимо. І виходить, воно зараз поріжеться на доски. Я все правильно поняв? Так, я, скоріше всього, правильно все поняв. І ми будемо забирати ці всі. А зараз нема. От і вже під'їжджає наше бревно. Підбираємо наше бревно і несемо на склад досок. От ми віднесли на склад досок, і ми отримали аж 300. Ну, кстати, 300 за одну таку доску. Кстати, та це, як по мені, імба робота, вообще ми зараз вообще быстренько заробимо. Я тоді тут попрацюю чуть-чуть довше, щоб заробити зразу же на планшет і на телефон. І зразу на здачу правів. Так що топчик. Максимально рекомендую йти на лісопілку, заробляти тут свої начальні бабки, бо, як по мені, в шахті та на заводі ви стільки не заробите. Просто за кожне таке віднесене бревнишко получаєте по 300. Та це просто імба. Всього я виповнив квест та ще й зверху заробив досить багато грошенят. Можемо направлятися в салон зв'язі, щоб купити телефон та планшет. Лишилася лише одна експішка до другого левела, так що нам всього лиш купити телефон, і нас збили на Лексусі. І лишилося тільки купити телефон, і в нас вже буде другий левел, і ми зможемо заходити на БУ ринки. Ай-яй-яй, я получив вже свій перший штраф. Салон зв'язі Южного перед нами, так що ми заходимо в нього та купуємо для завдання телефон. Мобільний телефон 7500. Сімку ми якусь рандомну получили. Нам хватає на планшет, обов'язково нам хватає на планшет. І скільки у нас грошей лишилося? 3000. Може купити якусь блатну сімку по приколу, я не знаю. Да ні, я думаю, я ж і так тут грати не буду. Смисла нема. А штраф от оплатити я не можу, бо в мене підтверджений емейл. Вот так от. <laughs> Думаю, смисла їхати на низький БУ ринок, ну, немає. Що там інтересного можна побачити? А от середній, оце вже буде поінтересніше. БУшка, кстати, досить багато машин, класно. Є 60 3,9 мільйона. Якщо вона на стейджі другому, то в принципі ціна окей. Якщо ні, то це трохи овер. Чарджер, що тут ще є? Всякі такі от машинки, Nissan Skyline, стоковий лям, ну трохи багато. У ЗБП, нова М6, йоу, та це прям топчик. І всього лиш 4 мільйона. Вона, я так розумію, FT-шна. Ну, в принципі, як для нової машини досить нормальна ціна.
Раптор, ну, чуть-чуть висока ціна, інтересно, я не бачу, у мене нема чекера, щоб подивитися, чи є тут стей, чи нема. І, наприклад, гідра або пневма. Також заїхала отака от беха, ну на неї ціни я не знаю. Ну, в принципі, ми ринок плюс-мінус на тачки на середньому поняли, на деякі ціни, як по мені, чуть-чуть завишені, чим наприклад, на 18-му сервері. Давайте глянемо у планшеті, що тут трохи є, покоїться по економіці. Нажимаємо I, использовать. Равіто. Заходимо на Равіто. Тут ми все знаємо, тут всяке багато номерів. Ну, номера нас не цікавлять. Давайте поставимо фільтр транспорт. Вот. Rolls-Royce Phantom Bunker 220 мільйонів. Це прям дуже дорого, прям дуже дорого. На 18-му 110, 120 він. Я пам'ятаю, колись ультратанк за 10 мільйонів навіть ніхто не хотів купляти, а тут вже їх продають по 600. Ну це із-за того, що їм госко зробили 100 лямів. Ну тут все понятно. КС 110, що це за ціна? Я просто в шоці. Така, ну 50 коштує, 60. Також G99, ну і Кер 115 мільйонів, вона теж під 50-60 коштує. Я трохи, звісно, в шоці з цін, ну Rolls-Royce все окей, плюс-мінус нормально. Волгаті, по суті, на неї ціни немає. Ну тут далі йдуть без зображень, не інтересно. Давайте глянемо, наприклад, гаражі. Гаражів, на жаль, нема. Жилье. Це скільки? Це чого? Я так розумію, це фулка. Продам фулку, да. А яких 240 лямів? Фулка максимум 45 коштує, 50. Яких 200? 240! Квартири. Чого? Квартири по 7 лямів? Вони більше, ніж на 21-му коштують. Я трохи в шоці в ціні. А що там ще можна глянути на Равіту? Мені вже страшно дивитися. Аксесуари. Ну, аксесуари тут, напевно. О, новий бронік, кстати, вже є. Кстати, 10 лямів дешево, прям дуже дешево. Бізнеси. Риелторське агентство. Продають? Продають. Ну, його обновили прям дуже жорстко, там фінка дуже-дуже жорстка. Вот така от тут економіка. Ну я чуть-чуть, звісно, в шоці, бо це прям реально дуже якась висока ціна, прям страшно. Давайте з'їздимо на кіоски та глянемо більш подробно, скільки що коштує, наприклад, кейси та остальні аксесуари. Бо по Равіту, звісно, ми поняли, но вживу побачити буде набагато краще. Кстати, зайди на попереднє відео, я там розіграю Toyota Supra прям жорстко в обвесі, так що заходи, приймай участь. Я думаю, в тебе є всі шанси. Ну, хочу сказати вже, що машин досить так багато. Ой, який класний поршик тут стоїть. Давайте заходимо.
І скільки тут народу? Ну, народу поменше, ніж на 21-му, я би сказав, навіть набагато поменше, бо на 21-му в мене аж FPS був сильно просів. Кстати, на нові акси ціни досить дешеві. Ціни на кейси. Ну, в принципі, давайте ще пробіжимося, глянемо на ще інші кейси, бо так, по-перше, зрівнювати це так собі. Ну, я би сказав, що кейси, в принципі, не сильно якісь дорогі. Вони, в принципі, коштують досить нормальну суму, не дуже якось відрізняються, там, наприклад, від 18-го сервера. Що мені подобається на 01 сервері, це онлайн. Він і не досить великий, як на 21-му, що дуже багато очередів, і не маленький. В принципі, 800-900 онлайн — це ідеальний онлайн, коли досить комфортно грати, не дуже багато народу, що очередів нема. Так що топчик. Кстати, оцей рюкзак набагато дорожчий, ніж на 18-му. Ну, в принципі, ціни, я би не сказав, що тут якісь погані, та, в принципі, і грати тут можна вообще спокійно. Я думаю, цей відос получився досить інтересний, вам сподобалося, так що, надіюсь, ви мене підтримаєте лайком, підпискою, будемо продвигати українськомовний контент. Залітайте на 18-й сервачок, вводіть нік Володимир Байрактар при реєструванні, в поле пришившого гра. А на цьому все. Я хочу вам сказати на все добре і до побачення.